Ми не можемо бути більше часу з сім'єю, а також, як би смішно не звучало, планувати відпустку наперед. Ми не можемо залишати нашу роботу за дверима, оскільки ми постійно перебуваємо цілодобово на службі, двадцять чотири на сім, постійно на зв'язку і постійно виконуємо завдання. Тобто може бути виконання завдань спонтанно, відбутися певна ситуація, і ми відразу мусимо оперативно реагувати і виконувати роботу. В сьогоднішніх реаліях Служба безпеки, спецслужба має працювати на випередження, зокрема в контексті системності і нових підходів. За виконання завдань, які ставляться кураторами Російської Федерації, настає кримінальна відповідальність в залежності від тяжкості вчиненого злочину. Зокрема, за вчинення диверсій, терактів, а також державної зради кримінальна відповідальність передбачена до довічного позбавлення волі.
Чотири агенти російського ГРУ готували теракт у Києві та Львові. Весна дві тисячі двадцять четвертого року.
Вказані громадяни мали закласти саморобні вибухові пристрої в гіпермаркетах міста Києва. Зокрема, дані вибухові пристрої були замасковані в коробки з-під чаю і мали бути розміщені на вітринах супермаркету, у подальшому вибухнути та нанести шкоду саме цивільному населенню України. Було затримано ще двоє громадян, які здійснювали контрабанду вибухових речовин, вибухових пристроїв з території Росії. Також співробітник ГРУ Юрій Сізов відповідав за підготовку терористичного акту, який мав відбутися у лютому дві тисячі двадцять четвертого року на одному з підприємств оборонного значення Львівської області.
Подружжя готувало ракетний удар по ТЕС.
Спецслужб Російської Федерації були залучені громадяни України, зокрема подружжя. Один з подружжя чоловік, який перебував у місцях позбавлення волі і відбував покарання за вчин-, за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Вказаний громадянин був завербований представниками спецслужб Російської Федерації дистанційно. Засуджений залучив свою дружину. Дружина, відповідно перебуваючи на волі, здійснювала зйомку об'єктів енергетичної інфраструктури для подальшої передачі спецслужбам Російської Федерації і коригування нанесення ракетних ударів. Вказану агентурну групу було виявлено.
Кривавий теракт у Львові. двадцятитрьохрічного мешканця Києва затримали.
Він отримав на виконання завдань спецслужб заздалегідь виготовлений вибуховий пристрій та мав його закласти на одному з об'єктів Т Ц К чи Та С П або на головному залізничному вокзалі. У подальшому вказаний громадянин заклав вказаний вибуховий пристрій на, поряд з залізничним вокзалом.
Та був затриманий представникам Служби безпеки.
Підпалювали авто українських військових. Затримано двох львів'ян, їм сімнадцять та вісімнадцять років.
Я к этим деньгам отношения буквально не имею, это, это государственные деньги. Это госбабки, мне вообще на я, мне, у меня сказано, вот три цели, я тебе даю три цели, ты их отрабатываешь, получил деньги, работаем дальше. У меня за тебя идет выслуга. У тебя бабки, все.
Руки за спину, плечем до стіни. Заборонені предмети має.
На виконання завдань спецслужби вказаний молодик здійснив підпал автомобіля з військовим забарвленням, який використовувався Силами оборони України. Це було як тестове завдання. Після цього вказаний молодик отримав від спецслужб Російської Федерації завдання залучити до протиправної діяльності неповнолітнього сімнадцятирічного громадянина. У подальшому вісімнадцятирічний громадянин, користуючись допомогою свого неповнолітнього спільника, здійснювали підпали інших автомобілів. Найбільше приносить задоволення результат роботи. Тобто в сучасних реаліях війни, коли відбуваються такі серйозні події, робити важливі, виконувати важливі завдання для перемоги нашої країни. Зокрема, боротися з ворожою спецслужбою і перемагати ворожу спецслужбу. Мотивація – це, я думаю, вона у всіх одна. Це перемога нашої країни.